Усім привітики, вітаю вас на моєму новому туторіалі, на моєму взагалі каналі AgniArt. І сьогодні будемо з вами малювати малюночок персонажа з мультфільму KPOP Demon Hunters. Ось так як в мене в телеграм-каналі багато було прохань, щоб помалювати ще персонажів звідти, тому я вирішила. Хочу показати взагалі, які в мене є персонажі з цього мультфільму. Це перше Rumi, Jinu, ось я на них робила вже туторіали, їх ви знайдете в посиланні до цього відео, можливо, я сюди кудись прикріплю. А також я сама поза кадром намалювала ще двох персонажів. І ось тут будуть ще два персонажі, я гадаю, що ви здогадуєтесь, хто це буде. А і сьогодні будемо з вами малювати іншого персонажа. Це буде такий котик, тигрик з мультфільму, він є таким супутником Jinu. Він є такий великий та синій, я, можливо, прикріплю вам, а референси ви всі зможете знайти прям повністю з того, що буду малювати в моєму телеграм-каналі. Нам знадобиться, як завжди, ось такий простий олівчик, ручка. Я буду нею робити саму штриховочку в стилістиці, як я робила ось тут, але я також хочу додати в нього такі яскраво жовто-помаранчеві очі, тому мені б дуже хотілося їх такими зробити, тому вони в мене і такі будуть. Починаю я з того, що я знайду собі центр аркушу. Це не обов'язково, я просто хочу, щоб в мене все було по центру. І, до речі, пишіть, кого біля тигрика намалювати, бо тут така має бути розгортка, і я не знаю, кого намалювати. Тому напишіть мені або тут в коментарях, або можна написати в телеграм-каналі також. Мені б хотілося, щоб в мене була основним таким персонажем малюнку, якщо так можна сказати. По композиції найбільше я хочу, щоб в мене була голова, і щоб згори в мене лишилося місце. Тому я малюю просто ось такий овал. Сьогодні такий дуже простенький, у нас буде, це я одразу приберу, це я вам просто показувала, як можна, щоб композиція гарна була. Тут трошечки його можна під нахилом зробити. Гарненько виходить. Малюємо тепер два вушки. Вони такі, я не знаю, я дивлюсь на два референси, і вушка нібито у котика, тому я роблю ось такі ось просто маленькі трикутнички, але зверніть увагу, вони не мають такого не сильно, вони здорові, не прям вони мають величезний розмір. Я одразу трошечки завуджу ось тут, і ось тут зроблю такий підборіддя, нібито. Роблю ось тут ось такі лапки. Тут у нас, як ви бачите, що я зробила? Ось такі просто лінії. Ось так лінію вниз провела, а ось тут взагалі рівну, просто майже рівну лінію. Але ось тут у нас має бути ширше, тому я ось так просто роблю ширше. Вже подобається, вже прикольно. Тепер будемо переходити до обличчя, можна так сказати. Я візьму його з першого фото, яке в мене в телеграм-каналі. Спочатку я знайду, де в мене буде саме воно, приблизно, хоча потім ми зможемо з вами, в принципі, зробити, позмінити форму обличчя, самої голови. А так, я трошки приближу, щоб вам було краще видно. І швиденько зараз намітимо з вами. Що я намічаю? Почну я з носу. Чому з носу? Це дуже простий елемент, він малюється як у котиків, малюємо ось таку дугу. І ось такий трикутник спочатку. Спочатку просто трикутник. Потім ми ось тут закруглюємо.
Надіюсь, вам гарненько видно. І ось так ось до серединки додаю. Готово. Тут у нас ось такі ось красиві закручені трошки ніздрі виходять. І ось тут у нас будуть наші очі, але я ще їх не намічала, тому я малюю просто ось такі дві дуги, приблизно на одному рівні від нашого носу. Вони мають бути приблизно однакового розміру. Зараз будемо дивитися уважно на очі, але перед цим ось тут намічаю, що в мене буде ось тут верх його посмішки. Ось. Я дуже багато, до речі, бачила, що для багатьох це є самим таким улюбленим персонажем з даного мультфільму. Він такий прикольний, з'являється там ось так. І ось тут у мене нижня частина. Малюємо просто нібито посмішку, поки що без зубів. Зуби ми намітимо вже після того, як зробимо очі. А нас бачимо, що ось тут десь у нас тоді будуть завершуватися очі трошки вище посмішки. Зверніть увагу, що спочатку я раджу намалювати, якщо ви правша, то праве око, якщо ви лівша, то малюєте краще ліве око. От мені так набагато зручніше, а ви, в принципі, вибираєте, як вам зручніше саме вам. Малюємо спочатку ось таку ось частину, це дуга буде. Вона відповідає в нас за форму верхню. І тепер нижню форму. Тут у нас буде, ти бачите, ось така лінія сюди до нашої лінії, яку ми тут намітили. І тепер йдемо вгору. Тут нібито навіть така стрілочка якась у нас вимальовується, така у нього цікава форма ока. Найскладніше ми з вами зробили, найскладніше повторити це з іншої сторони. Я буду намагатися вам все показувати в процесі, як я це роблю. Тобто спочатку я також сюди прийшла, потім я зробила ось тут ось так, ось так вниз прийшла і потім вгору. Тут у нас темненьке. Це я намічаю одразу, до речі, ще й для себе, бо коли я буду штрихувати, то це дуже допоможе. Тут у нас іде така так само лінія, але ось тут у мене вона поменше буде. Готово. І ось тут кружечками намічаю просто ось такими невеликими кружечками. Готово, дуже мило. Мені здається ще, що в мене тут занадто мало місця лишається збоку. Зараз трошки більше зроблю. Замало місця ось тут, тому що, можливо, нам прийдеться трошки голову змінювати. Тому я одразу трошки ось тут приберу, щоб в мене не настільки було яскраво. Тобто спочатку намітимо мордочку і потім подивимося з вами. Малюємо тепер наші зубки. Давайте малюємо те, що я бачу. Я бачу два ось таких здорових зубки, великі такі, вони в мене тут на передньому плані, і тут такі красиві, тут ось такі два клички.
Бо дуже красиві такі, ось тут можна зробити ось тут ротик у нас завершиться. Тут у нас якийсь зубик. І ось тут маленькі такі їх намічаю, просто, типу, щоб вони у нас просто була така заповнена порожнина. Малюю ось тут знизу, малюємо з вами якраз форму зараз. А ось тут я просто ось так прийду. І все. Ну, тобто ми з вами трошки розширимо форму голови. А ось тут воно так само буде, як у нас і було. Просто трошки я розширила донизу. Не сильно. Зараз я вам покажу все. Не сильно. Трошки ось так зробила ось тут поширше, щоб було прикольніше. І ось тут малюю наші ось ці такі штучки. Ось такі. <laughs> Дуже так миленько. Тепер ми, коли додамо узорчики, ви побачите, наскільки стане все реалістичніше та схожіше. Я перше, що роблю, я малюю узорчик ось так над нашими очима. Малюю три ось таких крапочки, три. Раз, два і три. І біля кожної мають іти ось такі лінії, але, якщо чесно, мені здається, тут чим далі, то вони набагато світліші стають. Я пропоную, поки я тут туторіал ще з озвучкою, я вам пропоную ще додати дещо. Це у нас буде ось такі плямки. До речі, дуже схоже на леопардовий принт. Такий прикольненький доволі. Тепер ми з вами завершили. Я пропоную ще намітити ось тут всерединці вушкок, ось так. І одразу для себе показати, що у нас буде тут шерсть якась, ну ось такими, не знаю, лініями. Беру клячку, що це таке? Розказую для новеньких, це така м'яка гумка, схожа дуже на пластилін. І що нею робимо? Ми зараз я її дістану. Як бачите, у мене вона вже така трошечки побачила життя. Ось така ось вона. Прибираємо, бачите, як воно світліше. Я зараз тільки ось цю сторону зробила, як бачите, різницю. Різниця велика. Можна просто ось так, можна прям катати, як я це робила до цього. Як вам зручно, це в нас забирає наш олівчик, його таку насиченість, так би мовити, і робить наш малюнок підготованим до нашого лайну або подальшої з ним роботи. Я беру просту ручку, у мене це кулькова, раджу саме кулькові, а не гелеві. Відрізняється тим, що тут, бачите, така кулька, а гелеві вони, до речі, розмазуються, ось така головна причина. Починаю я з того, як я починала малювати. Починаю з носу. Просто обвела. Тобто ми з вами вже все зробили, нам не потрібно ні хвилюватися. Ми просто взяли і обвели, і зробили ось тут ніздрі. Я вам покажу одразу, як я штрихуватиму. Тут у мене на фотографії можна бачити світлу рисочку, я її одразу намітила. І ось це просто, де в мене темніше, просто ось так заштрихувала ручкою, все. І наш носик уже готовий. Я його більш чіпати в цій роботі не буду. Вуса, бо я про них трошки забула, зараз їх тільки помітила. Їх іде три штучки тут. І ось тут згори, нібито, знаєте, війки. Я називаю це війки у котика. Ось.
Я ввела, заштрихувала і сходила, відлучилася, обрала собі олівчики. Я обрала ось такі кольори. Як ви бачите, вони більш-менш такі в такій помаранчевій кольоровій гамі. А я обрала ось такі, в принципі, подивимося, що будемо використовувати, а що ні. Почнемо з світлого відтінку і намітимо ось тут у мене кружечок. Зараз. Так, що тепер роблю? Ось тут у мене буде світло. Ось тут світліше, тому ось тут я роблю світліше. Але дивіться, у мене розмивається трошки чомусь. Я не знаю чому, яка причина цьому, але чомусь розмивається, тому обов'язково обережно це все роблю, щоб не сильно розмивалось. Ось так, дуже класно, мені дуже подобається. Ось так. Мені вже подобається. Я, тобто, зафарбувала, ось тут залишила біле. Ось зараз, секундочку. Ось тут залишила біле. Беру тепер помаранчевий якийсь. Не знаю, якийсь помаранчевий я взяла. Хоча ось це такий самий відтінок. Ось дивіться, я ним щось помалювала і таке саме. Беру тоді помаранчевий, прям помаранчевий. Це такі дуже гарні олівчики, до речі. Вони чомусь в мене поломані трохи. <coughs> Ой, вибачаюсь. Так. Ось тут застосовую. Згори. І так роблю з наступної сторони. У мене вийшло, я ще тут дала, але тут у мене буде прям червоний. Беремо, зараз я не знаю який. Ось цей, мабуть, він такий більш рожевий. І ось так, ним буде класно. І ось тут на кончику, кінчику ось тут. Прям яскравий, дивіться, який класний колір, прям дуже схожий на той, який нам потрібен. І ось тут зроблю ось тут. Можна сказати, по тих самих місцях, де я робила помаранчевим, просто тут лише по контуру трошечки. Там почастіше. Угу. Я вважаю, що тут дуже миленько, і ось тут теж.
Мені дуже вже подобається. Ось що в нас вийшло, ось такий котик. Хочу подякувати за перегляд цього класного відео-туторіала. А я трошки ще носик хочу зробити все-таки. Щоб у мене не лише очі були. Дякую за перегляд цього відео. Мені, як ви бачите, я не можу нічого завершити відео, бо мені потрібно ще що додавати. Мені дуже приємно, що ви його подивились до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій аккаунт. Всіх люблю та до зустрічі, бувайте!